Учнівська районна рада самоврядування під керівництвом методиста відділу освіти Олександра Шевченко активно працює у багатьох напрямках. Не оминули вони своєю увагою і таку проблему, як СНІД і ВІЛ-інфекція. Тому до Дня боротьби зі СНІДом був влаштований захід, на якому школярі Обухівщини довели, що проблеми СНІДу їм не байдужі.
Наче сон в пустому ліжку. Люди кричать або німіють, беруть замало або злишком.
Також на заході були підведені підсумки конкурсу тематичних малюнків серед школярів.
Нагороджується Ковшова Анастасія, учениця восьмого класу Обухівської школи номер чотири за зайняте перше місце в районній виставці конкурсі малюнків «Молодь проти СНІДу». Запрошуємо Лимаренко Тетяну, ученицю дев'ятого класу Дерев'янської ЗОШ за зайняте перше місце в районній виставці конкурсі «Молодь, молодь проти СНІДу».
Діти району так натхненно підійшли до виконання конкурсних робіт, що визначитись переможцями організаторам було вкрай важко.
Шановні друзі, я маю сказати, що журі було дуже складно визначитися із тим, кого таки вибрати в переможці, бо дуже було багато дійсно робіт, доречних, як я вже сказала, глибоких і актуальних відносно теми, про яку сьогодні ми говоримо. Тож журі за своїм вподобанням визначило ще і додаткові нагородження.
Учасники заходу пояснювали глядачам проблеми СНІДу і пропагандою, і піснями, і танцями, і театральними постановками.
Один мій товариш сказав, що я не сучасна, і запропонував зробити татуювання і проколоти вухо. Багато грошей в мене нема, тому в салон я не пішла. Один мій друг, який раніше вже робив татуювання та пірсинг, згодився мені допомогти. Через деякий час у мене почався запальний процес і підвищилась температура. Я багато лікувалася сама різними засобами, але нічого не допомагало, все було марно. І врешті-решт я вирішила звернутися до лікаря. А коли здала аналіз крові, з'ясувалося, що в мене ВІЛ-інфекція. Виявилося, що друг використовував нестерильні інструменти.
Never been scared. I lived through tragic situations, could have been dead. Looking back at it, most of that didn't even have to happen. But you don't think about it when you're out there trapping in the apartments, hanging. Then rapping, thought it's your gangster, you know we can't get locked up, then didn't even get mad. Think about damn, what a life I had. No more stress, now I'm straight. Now I get it, now I take time to think before I make mistakes just for my family's sake. That part of me left yesterday. The heart of me is strong today. No regrets, I'm blessed to say the old me dead and gone away.
I turn my head to the east, I don't see nobody by my side. I turn my head to the west, still nobody inside. So I turn my head to the north, swallow that pill that they call pride. That old me's dead and gone, and that new me be alright. 'Cause oh, I've been traveling on this road too long, too long. Just trying to find my way back home. The old me is dead and gone, dead and gone.
Такі заходи не лише допомагають у боротьбі з розповсюдженням хвороби, вони допомагають зрозуміти, що наша молодь – це небайдужі люди зі своїми поглядами на проблеми сучасності. Наталія Білогурова, Олексій Козир, Олександр Довбиш, студія «Бард».